Вітаю, це проєкт «Ну що там у вас?». Мене звуть Олександр Іващенко. В рамках цього проєкту ми спілкуємося з колегами з різних регіонів України, обговорюємо наші досягнення, наші втрати та дізнаємося, як живуть українці в умовах повномасштабного вторгнення. Сьогодні з колегами з Рівного обговоримо питання міжнародної допомоги нашим містам. З нами вже на зв'язку Анна Яцук. Анно, раді вас бачити.
Олександре, вітаю.
Черкаси мають підтримку від багатьох іноземних партнерів, міст-побратимів, представників української діаспори та й просто небайдужих людей. У місті навіть створено штаб фінансової міжнародної допомоги. Він координує пожертви, які використовуються на гуманітарні потреби. Активні в цьому питанні поляки, в першу чергу в місті побратимі Бидгощ, це продукти харчування, засоби гігієни, одяг тощо. Також мож, польські партнери передали велику кількість зовнішніх пристроїв, ліхтариків та інших речей, які необхідні нашим захисникам на фронті. Допомога надходить не лише гуманітарна, як приклад хочу навести, екстрена допомога Черкащини отримала двадцять нових сучасних автомобілів швидкої допомоги. Також Черкаси одне з п'яти міст в Україні, яке має такий собі шпиталь на колесах. Це автобус, обладнаний за останнім словом медичної техніки, який може транспортувати до тринадцяти людей. І дістався нам цей автобус від партнерів з Норвегії. Різноманітна допомога продовжує надходити до Черкас. Вона вимірюється сотнями, як я вже казав, сотнями тисяч тонн. Тобто нам і надалі допомагають наближатися до нашої перемоги. А як у вас?
Нові автівки для швидкої, генератори для об'єктів критичної інфраструктури, продуктові набори для В П О. Міжнародні організації, закордонні міста-партнери активно допомагають українцям долати виклики, спричинені війною. Так, нещодавно латвійські партнери передали на Рівненщину сучасне медобладнання для допомоги новонародженим. У межах співпраці із партнерами з країн Є С до обласного перинатального центру партнери надіслали інкубатори, ультразвуковий апарат, мікроскопи, медичні розхідники, засоби гігієни та інше. Раніше партнери зі Сполучених Штатів вручили рівненським рятувальникам робота й інше обладнання та спорядження для розмінування.
У нашому телеграм-каналі ми регулярно спілкуємося з нашими читачами і цього разу поставили їм таке, таке запитання, чи доходить, на їхню думку, допомога від міжнародних партнерів до кінцевих адресатів. І маємо такі відповіді. тридцять вісім відсотків вважають, що так, доходить. п'ятдесят три відсотки не доходить. І дев'ять відсотків не думали про це. Отака ситуація. А як у вас?
Допомогу надсилають, але чи отримують її ті, для кого вона призначена? Ми поцікавилися думкою наших підписників у телеграм-каналі, як вони думають, чи доходить допомога від міжнародних організацій до кінцевих адресатів. І отримали такі результати. двадцять три відсотки відповіли так, шістдесят три відсотки думають, що ні. І чотирнадцять відсотків не думав, не думала про це.
Дякуємо, Анна.
Олександре, дякую за розмову.
А я нагадую, що це був проєкт «Ну що там у вас?». Сьогодні ми обговорювали питання міжнародної допомоги містам Рівне та Черкаси. І будемо сподіватися, що допомога й надалі надходитиме і нас не залишить наодинці з російським агресором. Проєкт триває. Щасти вам і до нових зустрічей на телеканалі ВІККА.